Захищаючи Україну від агресора, загинув горішньоплавнянин Владислав Соломко. Сьогодні місто прощалося з мужнім військовим, життя якого обірвалося на Донецькому напрямку фронту. Йому було всього тридцять два роки. Багато теплих слів про покійного, слова подяки та пошани було чутно на прощальній церемонії. Аби підтримати рідних, прийшло чимало людей, найближчі та найдорожчі. Віддали останню шану загиблому і представники адміністрації Горішніх Плавнів. Зі словами співчуття звернувся міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, гірка звістка вкотре сколихнула нашу громаду. У бою за батьківщину загинув наш земляк, молодший сержант Збройних сил України Соломко Владислав Костянтинович. Народився Владислав тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер два вступив до Комсомольського політехнічного технікуму, де здобув кваліфікацію гірничого техніка-електромеханіка. У дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У дві тисячі одинадцятому році розпочав свою трудову діяльність у компанії «Феррекспо» на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Одночасно з роботою продовжував навчатися в Національному гірничому університеті, де здобув кваліфікацію гірничого інженера-електромеханіка. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках захищав батьківщину на Сході, в Донецькій області. У дві тисячі шістнадцятому році був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. З першого дня повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на військову службу. третього червня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій командир відділення мінометної батареї, молодший сержант Збройних сил України Владислав Соломко героїчно загинув біля населеного пункту Водяне Донецької області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Владислава Соломка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Владислав Соломко став шістдесятим бійцем громади, який віддав своє життя за Україну. Поховали його із військовими почестями на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Світла пам'ять герою.